І в номінації «Народні хори» нагороджується хорова група ансамблю пісні і танцю «Криниченька» Андрушівського районного будинку культури, керівник Іван Станіславович Красовський. І так, сама така хвилююча мить, тому що володаром гран-прі сьогоднішнього такого красивого, чудового фестивалю конкурсу «Мамина вишня» дипломом володара гран-прі нагороджується народний аматорський хор Житомирського районного будинку культури, керівник Микола Олексійович Никончук.
Шановні присутні, я думаю, що висловлю сьогодні всіх думку тут присутніх, подякувати всім цим учасникам, які сьогодні приїхали до нас, побажати їм здоров'я, добра, благополуччя, творчих успіхів, особлива повага нашим гостям з Миргорода, і чекаємо їх знову слідуючого року у нас на цій зустрічі. Спасибі вам!
А наш п'ятий обласний фестиваль-конкурс хорової пісні імені Анатолія Пашкевича я хочу закінчити рядками вірша посвяти Галини Олійник. Тобі, земляче, ми в низькім поклоні за ніченьку, за вишню й чебреці. На ноти ти поклав, як на долоні, свою любов і думи золоті.